Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook. До вашої уваги моя нова робота з єдинорогом на обкладинці. Наповнення тут універсальне для хлопчиків і для дівчаток підійде. На першій сторінці маємо тваринок і розказуємо дитині, яка тваринка і що полюбляє їсти. Зробила різні види кріплення, щоб було цікавіше дитині гратися і розвивати тактильні відчуття, дрібну моторику та хапальні навички. В принципі, як і будь-яка сторінка цієї книжки. Далі нас зустрічає великий ведмедик, такий, який живе на галявині. Розказуємо про їстівні, неїстівні грибочки та шукаємо божу корівку, а вона все хоче полетіти, змахує своїми крильцями. Сонечко зроблено у нас з дзеркалом безпечним, а на дереві у дуплі ховається білочка. Така собі лісова сторіночка вийшла. Наступне у нас в амбарі з такими прозорими віконцями і різні тваринки. І шукаємо гуся. Тут у нас і корівка, і півник, і свинка, і коза, і виглядає в нас павучок та великий кінь з амбару. Закривається на пластикову кнопочку, дуже зручно та цікаво гратися дитині буде. Наступна теж лісова сторіночка. Тут ми вже вивчаємо кольори метеликів, розміщуємо на відповідного кольору липучку та бачимо три великі тваринки. І гудзик теж тваринкою. Дерево можна, до речі, зняти, а на задньому фоні цієї сторіночки у нас божі корівки переміщаються та ховаються за хмарки. Можна так вивчати і рахунок, і вгадувати, за якою хмаркою скільки сховалося божих корівок. Тут у нас пазл, але не простий. Тут ми ще й показуємо, що полюбляє їсти котик, а що полюбляє їсти ведмедик. І на останній сторінці в нас дівчинка-красуня, яка любить прикрашатися. Тут в неї є три аксесуари на вибір. І вивчаємо рахунок до трьох. На столі можемо розмістити кількість фруктів і відповідну цифру на липучку розмістити вгорі. Або навпаки. Така гра буде дуже цікава для дітей, для вивчення кольорів, рахунку, розміру. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтеся. Далі буде ще більше гарних книжок.